Я хочу сьогодні нагородити вас подяками, такими прикольненькими, за активну життєву, соціальну та громадську позицію, небайдужість та відданість справі, а також за внесок у розвиток громадської організації та всього студентства.
Грамоти та подарунки, подяка ініціативній молоді Дніпра за кропітку працю задля наближення перемоги. Нагородили понад 60 молодих хлопців та дівчат.
Молодь у нас завжди була, є і буде рушієм змін, і це в першу чергу проявляється у волонтерській діяльності зараз. Молодь дуже активна у проєктах, які пов'язані з підтримкою Збройних сил України. Це і постріл помсти, і розмальовування тубусів, які віддаються потім за донати, передаються військовим на якісь потреби. Так само і передача гуманітарних вантажів за допомогою молодьбусу, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок.
Завдяки проекту «Постріл помсти» цивільні за донат можуть замовити свій особистий авторський напис на бойовому снаряді, а вже наші захисники відправлять це привітання окупантам.
З початку січня на нашій платформі вже мається 9 батальйонів, котрим ми допомагаємо. Кожний з них представляє свій снаряд різного діаметру, з котрим можна зробити сам постріл, нанесши на нього напис. Вже на платформі мається більше ніж 100 замовлень, тобто пострілів, і загальною сумою ми зібрали 248 тисяч 700 гривень.
Вражають своєю красою оригінально розмальовані петриківським розписом тубуси. Їх також можна придбати за донат. Сума, зібрана з продажів, вже налічує понад 140 тисяч гривень. Вже рік на базі молодіжного центру існує «Молодь-бус», який подорожує найгарячішими територіями. Головна його мета – волонтерство. Юнаки оперативно відправляють на ньому гуманітарну допомогу тим, хто її потребує.
Він же був і в Харкові, і в Херсоні, на Донецькому напрямку, був на Запорізькому напрямку. Наші закордонні партнери прислали нам його і перший час навіть допомагали паливом, аби ми працювали на благо нашої країни. Просто ситуація для прикладу вам. Коли взорвалась Каховська ГЕС, то вже через декілька днів повний бусик води, він майже не їхав, але він віз водичку тим, хто її потребував.
На досягнутому молодь Дніпра зупинятись не збирається, адже шлях до перемоги ще триває.